Дорогі брати і сестри, я думаю, що кожний проповідник, який проповідає в нашому помісному зібранні, орієнтований і дуже хоче, щоб та промова, ті істини, які звіщаються з кафедри, були зрозуміті залом. Є таке молодіжне сучасне слово, ну, вже молодь, знаєте, зараз вживає іноземні слова, називається фідбек, зворотній зв'язок. От коли зал реагує на слова і говорить, ми зворотньо все розуміємо, що ви говорите. Друзі, я думаю, що у нас не, не є сьогодні наше зібрання там таким експериментальним, знаєте, засобом, щоб нам перевіряти лакмусовий папірець знань. Але, друзі, я хочу нагадати вам одну історію, яка для мене стала таким дуже показовою. Одного разу в одному зібранні дуже часто був заклик до покаяння і казали так, що треба не запізнитися. Не запізніться. Вас Христос чекає, не запізніться. І один чоловік, який постійно ходив в зібрання, постійно чув цей заклик. І вийшов, став на коліна, там, сказав Богові слова, які він вважав за потрібне. І потім впродовж наступного свого християнства, якби він вже аналізував якби, те, що він зробив, і якби його запитували, а навіщо ви вийшли вперед і покаялися? Він каже, ви знаєте, я коли чув слово «не запізніться», я взагалі людина дуже пунктуальна по житті. Я ніколи ніде не люблю запізнюватися. І коли я почув слово «не запізніться», я подумав, що ну, я та людина, яка має ніку... і навіть тут я не маю запізнитися. Тільки він не зрозумів, в чому не потрібно запізнитися. Але, друзі, він зробив механічний крок, який, до чого його спонукав проповідник з кафедри, друзі. Він не запізнився. Друзі, він не запізнився, ну, зробити акт, називаємо так, акт покаяння, але, друзі, покаяння більше, ніж молитва грішника. Покаяння – це передумування життя. Друзі, я сьогодні не, ну, моя сьогодні проповідь не на тему покаяння, друзі, я просто вжив це як ілюстрацію, що нам, друзі, як було б дуже цікаво, щоб те, що проповідується з кафедри, було, якби, мало зворотній зв'язок із залом. Апостол Павло, коли проповідував в церквах, писав свої послання, я, друзі, помічаю, що він постійно якби звертав увагу, як сприймається його слово. І він постійно розставляв правильні акценти. От якби він казав так, перше Коринфянам п'ятнадцятий розділ з першого вірша. Часто ми, коли, друзі, проповідуємо, ми якби думаємо, я дуже хочу, щоб моя проповідь була цікавою. Ну, і, або слухачі кажуть, я так, слухай, так, таку сьогодні цікаву проповідь. Друзі, дивіться, на що апостол Павло робив акцент? Звіщаю вам, брати.
Цікаве Євангеліє, так написано. Звіщаю вам, брати, Євангеліє, яке я благовістив вам, яке ви й прийняли, в якому й стоїте, яким і спасаєтеся. Якщо тримаєте в пам'яті, яким словом я благовістив вам, хіба що ви даремно увірували. Бо я передав вам насамперед те, що й сам прийняв, що Христос помер за наші гріхи за Писанням, і що Він був похований, і що воскрес на третій день за Писанням, що з'явився Кіфі, потім дванадцятьом. Потім з'явився одночасно більш ніж п'ятистам братам, більшість яких живе й досі, а деякі спочили. Потім з'явився Якову, потім усім апостолам, а потім всіх з'явився й мені, ніби якомусь недоноску. Дорогі брати і сестри, дивіться, апостол Павло, коли говорив про Євангеліє, він насамперед мав на увазі те, що Євангеліє і містить оцю внутрішню зацікавленість кожного, внутрішню, внутрішню силу, Євангеліє, яке змінює життя людей. І центром цього Євангелія він називає нашого Господа Ісуса Христа. І Ісус Христос є центром Євангелія. Він є той, хто наповняє собою це Євангеліє. Він і є ця радісна звістка. І Павло так і говорить, що я вам звіщав це Євангеліє, ви його прийняли, ним ви спасаєтеся. Дорогі брати і сестри, дуже б хотілося б, щоб в нашому зібранні всі, хто чує цю звістку, проповідь Євангелія, щоб могли бути орієнтовані на, саме на кінцеву мету цього Євангелія, щоб воно нам дало, врешті-решт, спасіння. Дорогі брати і сестри, я хотів би якби сьогодні відтінити і показати, що коли нам звіщається Євангеліє, Бог це Євангеліє звіщає від першої сторінки Біблії до її останньої. В книзі в Старому, в Старому Завіті була підготовка до того, скажімо, етапу, коли віруючі ввійшли у спадок, який був звіщений раніше. Ми сьогодні з вами живемо в епоху, коли Бог, обіцявши раніше великий спадок святим, сьогодні через Ісуса Христа, друзі, ми ввійшли в цей спадок вірою. Тому, брати і сестри, я хотів би, щоб ми пам'ятали про це Євангеліє. Я лише нагадаю, що Бог вирішив описати це Євангеліє, ну, як би нам, можливо, це не дивно лунало, але юридичними термінами. Я нагадаю декілька, друзі, текстів, які будуть відтіняти суть Євангелія. Послання до Римлян, третій розділ, вірш дев'ятнадцятий. Написано так, що щоб закрилися кожні вуста, і весь світ став винним перед Богом. Перше слово, яке звіщається в Євангелії, коли Павло писав Євангеліє, послання до Римлян, він описував це Євангеліє. Перше лунає слово «вина». Людина, яка ходить в наші помісні зібрання, вона має відчути відчуття вини перед Богом. Це внутрішнє відчуття, яке формує Дух Святий. Дух Святий, написано, викликає це відчуття вини. Коли Петро проповідав День П'ятидесятниці, написано, що люди розчулилися серцем. Дослівно, вони були уколоті в серце Євангелієм.
Проповідь Петра уколола їхнє серце, і вони заплакали, е, згідно старозавітнього пророцтва, що мали плакати євреї, мав плакати народ, оплакувати свої гріхи. Про це писав Захарія. Брати і сестри, народ почав плакати і виголошувати, написано, в той день покаялися три тисячі чоловік. Дорогі брати і сестри, е, якщо Євангеліє не торкається наших сердець, якщо воно, воно не викликає в нас е, засудження або е, переоцінку наших цінностей, нам, друзі, треба переглянути наше відношення до Євангелія, до нашого Господа Ісуса Христа. Друге, друзі, про що звіщаються якби такі маркери, пункти Євангелія. Римлянам п'ятий розділ, вірш вісімнадцятий, друзі. Якщо перше слово це було вина, то Римлянам п'ять вісімнадцять є наступних чотири слова, друзі. п'ять вісімнадцять. Отже, як через переступ одного. Вживається слово переступ. Ми сьогодні всі перед Богом, написано, що злочинці. Ми переступили Божий закон. І Бог нас так розглядає, як злочинцями. Весь світ стає злочинцями перед Богом. Як через переступ одного усім людям засудження. Переступ і засудження. Це наступні два слова. Вина, переступ, засудження. Наступне, друзі, четверте і п'яте слово. Так і через праведність одного усім людям виправдання до життя. Праведність і виправдання. Дорогі брати і сестри, в цих п'яти словах якби апостол Павло описує суть Євангелія. Весь світ винний перед Богом. Всі переступили закон. Написано, всі стали грішниками і всі засуджені. Але милостивий Бог, знаючи наше положення, посилає в світ свого улюбленого Сина, який написано через праведність одного. Він є єдиний праведний. В ньому не знайшлося, написано, жодного гріха. І він став для нас пасхальним оцим ягням, який заплатив своїм життям за нас, щоб нас представити святими і непорочними перед Богом. Щоб принести нам, друзі, це слово виправдання. Це, друзі, юридичний термін. Він означає те, що Ісус Христос вчиняє дію, яку ми не можемо сягнути до кінця. Він називає грішників невинними. Він називає тих людей, які завинили перед Богом. Він їх, написано, виправдовує і називає своїми синами і доньками. Я, друзі, хотів би, щоб ми пам'ятали це Євангеліє, щоб ми пам'ятали і, і щоб ми не засумнівалися в ньому. Щоб ми, пам'ятаючи, друзі, що ми, нам звіщено Євангеліє, центром якого є наш Господь Ісус Христос, щоб у нас не було сумнівів. Я, друзі, ви знаєте, пам'ятаю, Читав оповідання автора, якого звали Михайло Зощенко. Він написав, значить, це оповідання, і сам Зощенко був таким атеїстом, він висміював християнство і, і релігію. І от він написав оповідання, яке називається «Фекла». В ньому такий, друзі, сюжет, стисло, друзі, вам розкажу, що якби до бабусі в село приїжджає онук. Онук студент. Студент вищого навчального закладу. Бабка Фекла ходить постійно в церкву, православний храм. І от приїжджає до неї онучок, який говорить: баб, баб Фекла, ти ще продовжуєш вірити в Бога? Так уже ж наука довела, що Бога не існує. Ти що, якби... Вже ж наука довела, що експериментальним шляхом, що ніякого Бога потойбічного, воскресіння з мертвих, це все хімія. І от написано, що бабка слухає свого розумного онучка і пішла в церкву на сповідь до попа. І коли в бесіді на сповіді вона йому каже: слухайте, батюшка, от ви знаєте, приїхав розумний онучок до мене і каже мені, хімія все, бабка, ну, воскресіння немає, Христа немає, це все міфи, це все Євангелія складені е, з помилками, хімія це все. І, друзі, в цій історії, коли, значить, піп сповідає Феклу, е, якби сюжет, кульмінація цієї історії, піп каже: а ти знаєш, Фекла, а може і справді це все хімія? Друзі, ви знаєте, я думаю, брати і сестри, коли, друзі, ми читаємо Євангеліє, у нас не має виникнути думки, що це хімія. У нас не має виникнути думки, що те, що написали апостоли, хто його знає, що там писали, кажуть люди. Ви таку чули часто думку? Воно це Євангеліє писане, переписане, в ньому багато помилок. Е, якщо в ньому є багато помилок, а яка е, гарантія того, що е, якщо в чомусь помилилась Євангеліє, Біблія, то в плані спасіння не могла ця Біблія помилитися. Дорогі брати і сестри, ми маємо з вами сьогодні написано вірніше слово, вірніше пророцтво, яке нам розказує про нашого Господа Ісуса Христа, який воскрес із мертвих. І я думаю, що ми в цьому не маємо ніколи сумніватися, брати і сестри. Читаючи Євангеліє, продовжуючи його, знаєте, досліджувати, читати, насолоджуватися ним, брати і сестри, це Євангеліє, воно змінює наше життя. І ми сьогодні, друзі, будемо приступати до хліболамання, до згадування Христа через хліб і через вино. Ми будемо знову і знову, друзі, переосмислювати своє християнство. Ми якби будемо знову перезавантажувати його і казати: Боже, я тримаюся Євангелія. Євангеліє, воно змінює мене. Сьогодні е, буде лунати, можливо, в наших молитвах така, е, така молитва, що Господи, дай мені гідно протягнути руку. Так, брати і сестри, наша гідність в тому, що Євангеліє, воно змінює нас. Що ми піддатливі до цього Євангелія, що Ісус Христос розмовляє з нами через Слово, що ми Його читаємо, що ми каємося, коли відчуваємо відчуття вини, що ми виправляємося, ми йдемо, ми йдемо до світла, ми не є якимись такими, знаєте, заскорузлими в своїй душі, в своїх звичках, в своїх гріхах, в своїх характерах, брати і сестри. Ми Відкриті для Бога, для Його божественного втручання на наше життя. Тому, брати і сестри, нехай Господь нагадає нам ще раз Євангеліє. Оці, друзі, п'ять слів, я їх повторю знову, щоб ми їх постійно пам'ятали, над ними міркували. П'ять євангельських слів. Слово вина, слово переступ, слово засудження, слово праведність і слово виправдання. Друзі, нехай Господь нам допоможе жити по Євангелію, втішатися ним. Амінь.